Виявити туберкульоз та інші патології органів дихання за декілька хвилин. Сьогодні медики обласного фтизіопульмонологічного центру приймали пацієнтів не тільки у закладі, а й в центрі Рівного. Обстежували бажаючих у флюоромобілі, який обладнаний всім необхідним, аби на ранній стадії виявити туберкульоз, запалення легенів та навіть онкологію. Для діагностування або виключення цих хвороб потрібно всього 5-7 хвилин.
За допомогою цифрової флюорографії буде проведено обстеження, зокрема органів грудної клітини, де можна будуть виявлені як специфічні, так і неспецифічні процеси в легенях. Це можуть бути такі, як туберкульоз, зокрема, проходить акція в зв'язку з місячником боротьби з туберкульозом. І це те, що викликано специфічним якимсь агентом. А не специфічне – це будь-які запалення бронхіти, які можуть бути загальним викликано бактеріями і вірусами.
Перед обстеженням у людей беруть особисті дані для того, аби в подальшому повідомити результати.
Береться їхні дані контакти і буде по вайберу або в телефонному режимі повідомлені всі результати обстеження. При потребі пацієнти будуть скеровуватися, запрошені до фтизіопульмонологічного медичного центру для дальшого обстеження та призначення при потребі лікування.
Одночасно з перевіркою легенів люди могли визначити і наявність у них ВІЛ-інфекції. Для цього потрібна була всього крапля крові та 10-15 хвилин очікування.
Для того, щоб зробити тест, ми беремо спиртову серветку, протираємо пальчика, беремо скарифікатор, проколюємо пальчика. Першу каплю крові обов'язково забираємо стерильною серветкою. А також беремо одну каплю крові, беремо, капаємо в тест. Згідно інструкції беремо 2 капельки буфера і чекаємо 10-15 хвилин результат.
Така виїзна перевірка організована в рамках Всеукраїнського дня боротьби із туберкульозом, що відзначатимуть наступного тижня.
Не стоїмо осторонь для того, щоб максимально наблизити медичну допомогу до населення. Дана акція приурочена до місячника по боротьбі з туберкульозом. День боротьби з туберкульозом ми відзначаємо 24 березня.
За словами Федора Авруки, на Рівненщині спостерігається ріст захворюваності на туберкульоз. Це пов'язано не лише із приїздом внутрішньо переміщених осіб, які теж хворіють, але й психоемоційним здоров'ям людей, адже саме в стані виснаження організм найбільш вразливий.
Ми маємо плюс по статистиці 17,6% в порівнянні з 2021 роком. Тобто статистика Відмічається зростання, але зростання відмічається не тільки через те, що збільшилась кількість внутрішньопереміщених осіб, там інші речі. Ну, у нас в країні війна, то є передумови, є психологічні речі, є інші, які провокують. Плюс це дуже вагомий внесок, це розпочата конструктивна співпраця між закладами первинної медичної допомоги, між фтизіоцентром.
Зазначимо, хто не встиг безкоштовно перевірити власне здоров'я сьогодні, може це зробити в понеділок, 20 березня з 12 до 14 години на Театральній площі. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.